Ти знаєш, що ти людина, писав Василь Симоненко. А ти знаєш, яка ти людина? Що тебе тішить, що надихає, що дарує справжнє відчуття щастя? Ви помічали, що ми боїмося тиші? Можливо, тому що в ній лунають наші справжні думки, тому ми весь час заповнюємо простор шумом. Вмикаємо відео на фоні, безцільно гортаємо стрічку Тіктоку, Інстаграму або, прости господи, Твіттеру. Хапаємось за будь-який звук, за будь-яку інформацію, аби не залишатись наодинці з собою. Але, можливо, саме в цій тиші ховаються відповіді, які ми так довго шукаємо. Щоб відповісти на ці запитання, є один перевірений спосіб – сходити на побачення з собою. Без телефонів, без соцмереж, просто ти наодинці зі своїми думками. Сьогодні я на своєму прикладі хочу розказати, як можна влаштувати таке побачення, що воно дає, на що надихає і чи дійсно воно здатно допомогти тобі пізнати самого себе. Тож заварю відро чаю і давай розбиратися. Першим хочу поділитись найпростішим способом, який майже кожен може повторити. Звісно, якщо це підходить саме вам, і ви це робите в задоволення. Найважливіше на побачення з собою – це отримувати задоволення від процесу. І перше для мене такою активністю, яку можна легко зробити, це звичайна ванна. Треба починати просто з малого. Відпустити всі турботи, дозволити своїм думкам плинути. Причому важливо, щоб це були не думки про те, які справи в мене на завтра, що мені зараз після ванни ще треба вилізти, там ще то-то, то-то, то зробити. Ні. Важливо, щоб це були думки саме про тебе, про те, що тобі подобається, які в тебе є зараз бажання, які є, можливо, страхи. Ще таким же більш складним способом <laughs> є вихід саме на побачення в кафе. Ну, як я це роблю? По-перше, треба зібратись. Я одягаюсь саме так, як подобається мені. Просто так, щоб я дивилась на себе в зеркалі і мені все подобалось. Далі просто береш з собою блокнот і йдеш в якесь своє улюблене місце або якесь нове, яке тобі хотілося би спробувати. Далі я просто замовляю каву, якийсь десерт і записую те, що приходить мені на думку в свій блокнот. Чому я полюбляю записувати в блокнот? Тому що це таке більш інтимний процес, коли ти водиш ручкою по паперу, ці слова набувають твого характеру, вони виражаються навіть в твоєму почерку. Навіть за тим, як ти пишеш, ти можеш зрозуміти, чи подобається це тобі те, що ти пишеш, чи ні, чи це викликає в тебе якісь тривоги. Наступний спосіб – це прогулятись на природі. Бажано, якщо ви знайдете якесь місце, де майже немає людей. Мене природа надихає, заспокоює тим, що коли я читаю новини, стикаюсь зі стресом, постійним цим потоком якогось негативу, З війною, так, ми всі живемо в часи війни, ми всі живемо під обстрілами, ми всі в якихось е, проблемах. Здається, що все це настільки велике, потужне, давить на тебе, і ти відчуваєш себе дуже маленькою е, людиною, яка не може нічого з цим вдіяти, яку це просто розчавлює, е, опускаються руки. Але коли я виходжу на природу, наприклад, десь у лісі, я відчуваю, наскільки світ насправді величезний, наскільки він більший за всі ті проблеми, що нас оточують. Що в лісі ти відчуваєш, що насправді твої проблеми – це дрібниці. Коли ти, особливо коли ти змінюєш свою звичну картинку, своє якесь звичне побут, життя, дім, робота на таку чарівну величну природу, мимоволі починаєш згадувати все хороше, що, що трапляється в твоєму житті. Так з'являються сили на нові досягнення та на подолання всіх проблем і перешкод. Коли я гуляю в лісі, я завжди згадую цей уривок зі стендапу Карліна.
The planet is fine. The people are fucked. The people are fucked.
І мені чомусь від цього стає легше. Наступний рівень єднання з собою – це вже рівень профі. Це орендувати десь заміський будиночок, бажано також десь у лісі, і побути цілий день один на один з собою. Гуляти, готувати собі їжу, роздумувати про своє життя, про якісь дрібниці, які е, прям тут і зараз роблять, ну, приносять тобі задоволення. І після такого насиченого дня наодинці з собою можна дозволити собі насолодитись і чужими геніальними думками.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Ще одним особистим моїм місцем для натхнення та місцем, де я справляюсь з якимись своїми тривогами та краще пізнаю себе, є Пінчук Арт-центр. Це такий простір сучасного мистецтва, де вистав... де весь час змінюються експозиції, виставки, і я не розбираюсь в сучасному мистецтві, та я взагалі в мистецтві не розбираюсь, не тільки в сучасному, але для мене важливо, щоб експозиція викликала в мене якісь емоції, і ці емоції вже краще дозволяють мені зрозуміти себе. Взагалі, мені здається, так і має працювати мистецтво. Воно має викликати в тебе емоцію, неважливо, це позитивна або негативна емоція, неможливо, вона відрізняється від бачення якогось автора. Але мені це не дуже важливо, бо це більше про пізнання самої себе. Є такі експозиції, на яких я можу провести багато часу, просто сидячи десь на підлозі, занурюючись в цей витвір того, що автор хотів донести, або не хотів, просто я так це відчуваю. Звісно, я слухаю екскурсію спочатку, але мені все одно більше подобається занурюватись в кожну експозицію і досліджувати її окремо якось для себе, намагатись відчути. Так, далеко не всі експозиції мають на мене якийсь вплив, дещо мені не відгукується, але це, мені здається, нормально, так і має бути. Але, чесно кажучи, кожен раз, коли я йду в цей арт-центр, я проводжу там декілька годин, це точно. І після нього не тільки ти краще розумієш себе, також в тебе з'являється якесь натхнення на творчість, якась віра в те, що ти теж можеш щось створити цікаве, і мені подобаються ці відчуття, тому я з задоволенням ходжу в такі місця. Ми в своєму житті часто намагаємось підлаштуватись під інших, догодити іншим, або просто не виділятись, не, не бути людиною, з якою некомфортно іншим в колективі, але цим ми часто забуваємо про себе, ми забуваємо про те, хто ми є насправді, що нам подобається, що цікавить саме нас. Любов до себе – це не про егоїзм. Любов до себе – це основа всього. Якщо ви, ви є найважливішою людиною в вашому житті, і якщо навіть ви не любите себе, то як можна чекати від інших гарного ставлення до себе? Перш за все, ви маєте розуміти, що ви для себе найважливіша людина. Усвідомити цього можна, починаючи з маленьких кроків, таких як побачення з собою. Дякую за увагу. Бувайте!